Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування смачних капустяних котлеток, чи капустяних оладок, чи капустяних млинчиків. Неважливо, як ми їх назвемо, а важливо те, що коли ми до капустяного фаршу додаємо секретний інгредієнт, то капустяники такі смачні, а за смаком вони ніби із м'ясом, хоч м'яса тут і граму немає. Як таку смакоту приготувати? Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми приготуємо смачну страву разом з вами, а головне, з найпростіших продуктів. Приготуємо капустяні котлети разом з вами. Приготуємо капустяний фарш. Спочатку капусту відваримо у підсоленій воді. Головку капусти розрізаємо на четвертинки, вирізаємо качана з них і поміщаємо половинки у воду. З моменту кипіння варимо капусту на малому вогні 5-7 хвилин. Тим часом теплою водою заливаємо панірувальні сухарі. Тонко нарізаємо чи натираємо ріпчасту цибулю і моркву, відціджуємо уже відварену капусту і будемо змішувати фарш. Кілька хвилин охолодили капусту і готуємо капустяний фарш. У посудину поміщаємо подрібнену моркву, цибулю і 2 яйця і, звичайно, відварену ледь теплу капусту. Капусту нарізаємо дрібно, чим дрібніше, чим краще, хоча можна її пропустити через м'ясорубку чи перебити блендером. Тоді капусту потрібно буде відсідити, віджати із неї сік.
Вибираємо розм'яклі панірувальні сухарі так, щоб рідина, якщо вона є, залишилася в посудині. Добавляємо секретний інгредієнт та інші спеції. Можна добавити сюди чорний мелений перець, сіль за смаком. Пам'ятайте, що капусту легко можна пересолити. Поміщаємо ще сюди пшеничне борошно, все перемішуємо, розмішуємо фарш і розігріваємо олію на сковороді. Викладаємо котлетки на сковороду ложкою і формуємо їх просто на вогні, підтягуючи капусточку, та що стирчить, до середини млинчика. Ось так, ось так сформували ми котлетки, смажимо їх. Капустяну смакоту смажимо під кришкою на середньому вогні. Загального часу смаження котлеток кожної котлетки на сковороді приблизно 7-8 хвилин. Кілька разів котлетки повертаємо з боку на бік і сторони на сторону. Перевернули котлетки і відразу накриваємо їх кришкою. Кожного разу перед тим, як викладати фарш на сковороду, ми його змішуємо, перемішуємо. Фарш набираємо ложкою разом з рідиною. Формуємо котлетки товщиною не більше, ніж 2 см. Так вони добре приготуються, просмажаться всередині. Зовні котлетки капустяники із золотою скоринкою, а всередині соковиті і м'які. Дивимося, спостерігаємо, як смажаться капустяні котлети, і програмуємо наших глядачів-підписників на позитив.
Ось котлети вже пахнуть на всю хату. Ось які вони м'якенькі, запашненькі, смачненькі і з золотою скоринкою. Гарно тримаються вкупі, гарно тримається вже смажений фарш. Покуштуємо котлетки. Їмо, а смак такий, ніби капустяники з м'ясом, хоч тут у фарші й граму м'яса немає, бо у фарш ми добавили секретного інгредієнту, якого ви вже здогадалися, ви його бачили. Це хмелі сунелі. Ось як скріпилися котлетки. Відділяємо шматочка ножем. Ах, і смачні котлетки, ах, і смачна вечеря, всього із капусти та двох яєць та ще деяких інгредієнтів. Готуємо капустяні котлети легко й просто. У нас найсмачніше приготування капустяних котлет. Підписуйтеся на наш канал. На наш канал у нас найсмачніше приготування страв. Та пишіть коментарі щодо цього відео. Дайте котлетам оцінку. Напишіть в коментарях, що ви додаєте у фарш до капустяних котлет. Поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.